Зруйнований дах, потрощені вікна і торгівельна зала. Так нині виглядає супермаркет у селищі Кушугум Запорізької області. Сюди вночі поцілив ворожий шахед. На місці спалахнула пожежа, каже директор з маркетингу Джаміль Рахімі.
Зруйновано, як бачите, дах, також згорів склад, постраждало багато товару. Ну, сама будівля, як бачите, непридатна для подальшого використання. Зараз всією командою займаємось усуненням наслідків, вивезенням товару.
Чоловік каже, будівлю планують відновити, а працівників тимчасово перевести в інші магазини. Повибивало шибки і у приміщенні служби у справах дітей. Її начальниця Ірина Тарасенко каже, коли почула вибух, одразу зрозуміла, що влучання поряд з її роботою.
Всю ніч переживали, тому що документації дуже багато, ви ж розумієте, все, все зберігається, справи всіх дітей, ну, це соцслужба, тут дуже багато інформації. Тому, слава Богу, все на місці. Зверху над, з даху повилітали е, кирпичі, розбито два вікна, двері ми не змогли відкрити, виривали, бо вони просіли. Тут дивлюсь, що вікна просіли.
Поряд з місцем удару разом із дружиною мешкає Валентин Петков. Чоловік каже, їм пощастило, бо будинок не пошкодило.
Как бабахнуло, летит сверху, горит что-то там. Я думаю, ну что что оно случилось? Ну, в первую очередь я пошел посмотреть окна, хоть целые у меня или нет. Ну, сразу же тут две пожарных было. Дело в том, что потушили. Так крышу, не, камни летели, вмятины в крыше, хоть потому что железо. Три листа прилетело во двор, не считая кирпичей.
Внаслідок обстрілу поранень дістав шістдесятитрирічний місцевий житель. Йому надали необхідну медичну допомогу, розповів голова Кушугумської громади Володимир Сосуновський. В селищі пошкоджено зо двадцять приватних будинків, магазин та автопарк. Загалом Запоріжжя та район вночі військові Р Ф атакували одинадцятьма безпілотниками. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.